Номер 1458. На олімпіаді з математики 17% учнів правильно розв'язали лише 3 задачі. 35% всіх учнів – 4 задачі, а решта 12 учнів – усі 5 задач. Скільки учнів брали участь в олімпіаді з математики? Позначимо кількість учасників олімпіади з математики, тобто всіх учнів, скільки брало участь у олімпіаді з математики через х. Тоді виконало 3 задачі 17% учнів. Тобто 1% учнів – це 1 сота частина числа, 17% – це 17 сотих від всіх учасників. Щоб знайти 17% від кількості всіх учасників, треба 0,17 помножити на х. І так, 3 задачі правильно виконали 0,17х учнів. 4 задачі виконало 35% учнів, тобто 35 сотих помножити на х, 0,35х. А решта 12 учнів виконали всі 5 задач, тобто решта учнів – це 12. Всього учнів х, 3 задачі 0,17х, 4 задачі виконало 0,35х, а решта учнів – це 12, які виконали всі 5 задач. 12 учнів. І так, виконало 3 задачі ось скільки учнів, ось скільки 4, а це решта. Тобто всі разом вони становлять кількість учасників, тобто х. Маємо рівняння х дорівнює оцьому всьому виразу, всім оцім сумі всіх цих виразів. Так, і так х дорівнює 0,17х додати 0,35х додати 12. Перенесемо із правої частини вліву із невідомими доданки. Х перепишемо. 0,17х перенесемо з протилежним знаком. 0,35х перенесемо з протилежним знаком. Дорівнює 12.
Мінус 0,17 і мінус 0,35 – це 0,52. Залишається 0,48. Як від х відняти 0,52, буде 0,48х дорівнює 12. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 12 поділити на 0,48. Поділимо 12 на 0,48. Що одержимо? Спочатку треба кому перенести, щоб друге число було цілим. 12 і 2 нулі допишемо і поділимо на 48. На 4 12 це 3, це буде багато, 2, 2 8, 16, 2 4, 8 та 1, 9, 4, від 11 9, 2, 240 по 5, 5 8, 45, 4, 20 та 4, 240. І так одержуємо 25 учнів. 25 учнів. Відповідь всього учасників Олімпіади з математики 25.